Привіт! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Відкрийте зошит двадцять восьмого тижня на сторінці одинадцять. Урок двісті сорок шість. Тема нашого уроку – властивості матеріалів, їх використання в різних сферах діяльності людини. Хімічний елемент фосфор. Прочитаємо лист Центаврика та дізнаємося, що його здивувало.
Добрий день, друзі! Альфа Центавра багата на міцні матеріали. З них збудовано зореліт, залізну пташку, що принесла мене на землю. Однак, перебуваючи на вашій планеті, я помітив неймовірну кількість речовин, що так відрізняються від центаврійських. Люди вже вивчили їхні властивості і навчилися ефективно використовувати ці матеріали в різних сферах своєї діяльності. Дізнаймося про це більше.
Отже, Центаврика здивувала неймовірна кількість речовин. І він нам пропонує дізнатися про властивість матеріалів. Спочатку пригадаємо, які розрізнюють тіла – фізичне тіло, природне тіло та рукотворне тіло. Будь ласка, встановіть відповідність. Натисніть на паузу. Тож, фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи або предмет, створений людиною. Природне ж тіло створене природою, а рукотворне тіло створено людиною. Розгляньте малюнки і розкажіть, які із зображених тіл природні, а які рукотворні. Пісок – це природне тіло. Цегла і труби – це рукотворні тіла. Дошки теж рукотворні тіла, бо оброблені людиною, яка використає її, ну, наприклад, для виготовлення меблів. Деревина, що використовується для цього, є матеріалом. То що ж таке матеріал?
Попрацюємо з інформацією за алгоритмом в рамочці. Матеріал – це те, з чого виробляють рукотворні тіла. Наприклад, для виготовлення простого олівця потрібні деревина для оболонки та графіт для стрижня. Повторіть інформацію, яку ми прочитали. Подумайте і розкажіть, чи зображено на цих рисунках матеріали. Якщо порівняти цеглу і труби, то це рукотворні тіла, що виготовлені з різних матеріалів. Але ж чому? Бо різні матеріали мають різні властивості. Тому в залежності від призначення обирають певні матеріали для виготовлення рукотворних тіл. Дізнаємося про це більше, прочитавши інформаційну довідку разом з диктором.
Матеріали мають різні властивості: міцність, твердість, пружність, пластичність, запах, смак, колір, прозорість, водопроникність, горючість, здатність розчинятися у воді тощо. Ці та інші ознаки визначають використання матеріалів у різних сферах. Скажімо, метали – провідники електричного струму, тому з них виробляють дроти. Горючі матеріали добре горять і виділяють тепло. Їх використовують для виробництва енергії. Обираючи будівельний матеріал, звертають увагу на його міцність, твердість, пластичність, чи не пропускає він вологу і як швидко зношується. Для виробництва машин і побутових приладів використовують пластичні, міцні, тверді матеріали, що легко піддаються оброблянню.
А зараз використайте цю інформацію та вставте пропущене з тексту. Попрацюйте самостійно. Перевіримо. Властивості матеріалів: колір, запах, прозорість, водопроникність, пластичність, твердість та міцність. Однак можна було ще й написати такі властивості, як пружність, горючість та інші.
Виконаємо завдання чотири. Пригадаємо матеріали, з яких виготовляють музичні інструменти, та встановимо відповідність. Спробуйте виконати завдання самостійно. Перевіримо. З алюмінію виготовляють струни, але струни виготовляються з різних металів. Також з алюмінію можна виготовити сопілку, тоді вона має чіткий звук. Деревина використовується для виготовлення калимби, бандури, сопілки, дудука та колісної ліри. Струни можна виготовити також і зі срібла. Упізнайте серед цих музичних інструментів африканський. Правильно, це калимба. Пропоную насолодитися її чарівними звуками. Справді ж, неперевершено звучить сучасна мелодія завдяки африканському інструменту калимбі. А ми з вами продовжуємо знайомитися із хімічними елементами. Сьогодні пригадаємо властивості фосфору. Це біла з жовтим відтінком, схожа на віск отруйна речовина, що не є металом. Світиться в темряві через взаємодію з киснем повітря. Фосфор леткий і самозаймистий. Має заряд ядра п'ятнадцять. Ну і відповідно протонів та електронів у звичайному стані також п'ятнадцять.
Упишіть його назву та заряд ядра атому в комірку зверху. Покажіть стрілочкою, у яку комірку будиночка хімічних елементів слід поселити фосфор. А я цей елемент перенесла до комірки. Прочитаємо вірш Ірини Лещотної про фосфор та його властивості. Виділіть та запам'ятайте в тексті головне.
Фосфор – елемент активний, має запах дуже дивний, світиться вночі буває, людям він допомагає. Об коробочку чир-чик і запалиться сірник. Для здоров'я необхідний і у добривах потрібний. Він поширений в природі. Фосфор є у бутерброді, в маслі, м'ясі та в зерні. Фосфор має риба й біб, часник, курка, чорний хліб, кукурудза, сир, жовток для зубів і для кісток.
Отже, фосфор має дивний запах. Він світиться у темряві. Фосфор використовується для виготовлення сірників та добрив. Він дуже поширений в природі. Міститься в багатьох продуктах харчування, в маслі, м'ясі, в зерні. Також фосфор має риба, біб, часник, курка, чорний хліб, кукурудза, сир та жовток. Цей мікроелемент дуже корисний для зубів і кісток. Тож харчуйтеся різноманітно. А зараз ми з вами виконаємо практичну роботу від АЇ. Будемо досліджувати речовину пісок, яка складається з атомів силіцію та оксигену. До речі, формула піска силіціум О два. Познайомимося та скористаємося порадами АЇ, як дослідити матеріал. Деякі властивості матеріалу ми можемо визначити на око, тобто просто розглянувши його, а деякі тільки виконавши певні дії. Щоб визначити пружність і пластичність матеріалу, стисни, зігни, спробуй надати нової форми і відпусти. Спостерігай, пружний матеріал відновить форму, пластичний зберігатиме надану. Міцність матеріалу можна визначити, спробувавши зламати чи розірвати його. А от щоб визначити водопроникність матеріалу, налий на нього води або помісти його у воду. Водопроникний матеріал пропускатиме воду крізь себе.
На сторінці тридцять вісім розташована таблиця. Спробуйте дослідити матеріал пісок самостійно за кольором, запахом, прозорістю, міцністю, пружністю, пластичністю та водопроникністю. Не забувайте за поради Аї. Перевіримо. Колір піска – жовтий, білий, коричневий і навіть сірий. Пісок не має запаху. Він не прозорий, а також не міцний, а точніше сипучий. За пружністю пісок не пружний. А якщо дослідити його пластичність, то він не зберігатиме форму, тобто не пластичний. Пісок водопроникний матеріал, бо пропускає воду крізь себе, але не розчиняється у ній. Ми виконали разом всі завдання, познайомилися із властивостями матеріалів, досліджували пісок та більше дізналися про фосфор. До наступної зустрічі!